Сонечки, а ви звернули увагу, як з нами розмовляє наш Всесвіт, як він показує і штовхає нас до змін. Зверніть увагу, що було під час ковіду. Всесвіт штовхав і показував, що пора дітям бути з батьками більше. Також сім'ям потрібно бути разом більше. Що можна стати більш мобільними, розвиватися, так? Перейшло дуже багато в онлайн. Тобто є дуже багато можливостей різних, що старий світ руйнується до того, чого ми привикли. І так само школи старі для дітей, стара освіта, стара свідомість – це ж відображення повністю старої свідомості. Поки ми не змінимося, в нашій реальності не проявляться ні нові школи, нічого. Якщо ви змінюєтесь, у вас проявляються інші більші можливості. Так це працює, мої любі сонечки. Тут залежить вже дуже від вас, тому що багато людей, а чому це не відкриють якісь школи, там такі супер. А ви вже змінились настільки, що це появилось в вашій реальності. Це залежить від вас, тому що ми творці своєї реальності. Це не просто гарні слова, це істина, мої любі сонечки. Під час війни, що нам показує Творець? Що небезпечно жити там, де міста, навіть в селах. Що він нам показує? Що люди будуть поступово виходити з міст, тому що немає ніяких взагалі так безпеки, немає того всього, що потрібно людині. Дефіцит буде з водою, з повітрям чистим. Це вже дефіцит в багатьох країнах і в багатьох місцевостях. Поступово люди будуть просто тікати з міст, створювати поселення з чистою водою, з чистим повітрям. Будуть вчитися жити з природою, в єдності з природою, для того, щоб жити. Тому що тут все ще більше люди почнуть хворіти. Ми вже це бачили, обмеження. І ці обмеження і війни, це буде тільки все розпалюватись. Ви це зрозумієте, мої любі сонечки. І катаклізми також. Вони неминучі, тому що руйнується свідомість третього виміру. І руйнується та стара картинка світу. Але коли ти в серці з Творцем, в тебе немає страху, ти не будеш біжати так, що це прям колись в один день станеться. Це поступовий процес, звісно, це процес. І в нашій реальності проявляється тоді прекрасні можливості, як я вже казала, тоді, коли ми самі внутрішньо змінюємося. Тобто наша реальність – це те, що у нас є в серці, в нашій душі.